Добрий день, мої малята! А у нас сьогодні свято. Казки світом мандрували, до нас в гості завітали. Ми їх радо зустрічаємо, всіх героїв привітаємо. Буде вікторина в нас, знань покажем вищий клас. Дорогі малята, а зараз розгляньте частину ілюстрації і назвіть казку. А для вас від мене словесна підказка. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка, хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Із якої казки, дітки, ці слова? Так, правильно, ці слова із казки про курочку рябу. А яка, дітки, була курочка? Курочка була рябенька і дуже гарна. А який сюрприз зробила курочка дідові й бабі? Так, дітки, курочка знесла їм золоте яєчко. Дітки, а чому плакали дідусь і бабуся? Подумайте. Так, тому що мишка розбила золоте яєчко. А яка, дітки, була мишка? Мишка була прудка, мишка була швидка, полохлива і необережна. Як, дітки, курочка заспокоїла стареньких? Подумайте. Курочка пообіцяла їм знести багато-багато яєчок. А тепер, дітки, розглянемо іншу картинку і спробуємо відгадати назву цієї казки. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув і покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Як, дітки, називається ця казка? Подумайте. Так, правильно, дітки, ця казка називається «Колобок». А який, дітки, колобок? Великий чи маленький? А на що схожий колобок? Колобок схожий на яблучко, на сонечко, на м'ячик. А тепер, мої малята, пострибаємо завзято. В руханку стають усі, і дорослі, і малі.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться, щось, мабуть, шука, а назустріч вовчик братик. Він і від вовчика весело втіка, пісеньку свою співати. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться з долу на горбок, зустрічає його ведмедик. Від косолапого втік наш колобок, нехай їсть малину з медом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, Котиться, хай йому щастить, бо лисичка десь гуляє. Може, лінується, може, просто спить, колобка не зустрічає. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Дорогі мої малята, гостей будем пригощати. Любить вовчик і лисичка м'ясцем ласувати. Чим ми будемо гостей наших пригощати? Дамо вовчику й лисичці по шматку м'ясця. Зайчик сірий побігайчик їжу скрізь шукає. Знаємо, що спритний зайчик моркву полюбляє. Чим будемо пригощати зайчика? Любить курочка рябенька по дворі гуляти. Любить курочка рябенька зернятка збирати. А ще прудка сіра мишка зерно полюбляє. Курочку і сіру мишку зерном пригощаєм. Для бурого ведмедика не пошкодуємо медику. Рум'яному колобку подаруємо м'ячик, нехай наш колобок з м'ячиком поскаче. Дорогі мої малята, ви великі молодці. За картинками й віршами казки відгадали всі. Хочу я вам побажати, з книжками дружіть, малята, книжки мову розвивають і розуму людей навчають.